У селі у господаря ку-ку-ку жили два пси. Якось мимо господи проходив незнайомець. Молодий пес вискочив. Ау, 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 погавкав, доки чоловік не зник з очей, і повернувся знов додому. Ау! Ау! Що ти з цього маєш? Спитав старший. Ну, у всякому разі, мені... <laughs> Мені не так нудно, сказав молодший. Ну, не усі ж, хто ходять мимо, вороги нашому господареві. Якби це був злодій, я б першим на нього кинувся, хоча покусана вовчими зубами лапа ще й досі болить. Собакою бути – це річ непогана, а даремно брехати на кожного – зле. Сила! Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний базікає без пуття.
Багато в тебе хлібного зерна? Спитала свиня у мурашки. У мене зерна повнісінька моя жменя. Свиня, почувши це, зареготала, зареготав і віл, що проходив неподалік. А нехай нам за суддю пан віл буде, а він двадцять з лишком років правив суд. А він юрист, арифметик і алгебрик. Віл, почувши це, узявся за рахівницю, поганяв на ній туди-сюди кісточки і проголосив. Я? Ну, мурашка призналася, що повну свою жменю зерна має, а пані свиня має цілий кадук зерна, у якому згідно законів арифметики і алгебрики. Надіньте окуляри, пане Віл, і порахуйте витрати пані свині. Та мурашку більше ніхто не слухав. Справу перенесли до вищого суду.
Сила. Для прожиття достатньо й малого. Отже, достаток і багатство одне й те саме.
Озеро, жаби кумка. Чиж співає, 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 а на верхівці дерева ворон сидить, не витримує. Кар! Ти намагаєшся переспівати жаб? Чиж здивовано, а хіба я схожий на жаб? Кар так, бо ти так само зелений, як та жаба. Кар. Гаразд, тоді ти можеш керувати жаб'ячим хором, кар. Кар! Кар. Бо ти з нас кумкаєш найголосніше. Сила. Серце і звичаї людські мусять про людину говорити, а не її зовнішність.
Озеро висохло, і жаби пострибали шукати нове житло. Нарешті всі загукали. О, яке величезне озеро! Буде воно нам довічним житлом. Пірнаймо разом! А я, сказала одна з них, буду жити в одному із джерел, котре наповнює ваше озеро. А навіщо це? Спитала молоденька жаба. А тому, що струмочки можуть потекти в інший бік, і ваше нове озеро може так само висохнути. Джерело завжди надійніше от калюжі. Сила. Всяка розкіш може зубожіти і висохнути, як озеро. Лише чесне ремесло забезпечить не пишне, але спокійне існування.
Сорока орлові говорить. Не набридло невпинно вихором шукати небесних просторих, то вниз, то вгору, то вниз, то вгору, не. Я б на землю не спускався, коли б не треба було їсти. А я б ні за що, ні за що не лишила міста, коли була б орлом. Не.
Я б теж так робив, коли був би лише сорокою, не. Сила. Хто народжений літати, обирає вільний простір, а сорока і є сорока.
Давно. Давно? Нє, давно, давно, сказав старий жайворонок молодому. Коли ще черепахи училися у орлів літати. Пу! Що це, тату? Та це стара черепаха знову впала. Біля високої гори сів орел, про якого ти, синку, розповідав мені колись, що то найстрашніше та найпотужніше орел у світі. А скажи, чому тобі так здалося? Татуню, та він коли сідав, я ще такої сили, такого шуму, такого гуркоту, ну ніколи не чув і ніколи не бачив. Ой, любий мій синку, який же молоденький розумець ти маєш. Ось тобі моя пісенька. Не той орел, що високо літає, а той, що легесенько сідає. Сила. Багато людей починають великі справи та погано закінчують. Добрий намір і кінець усякій справі є вінець.
А щоб тебе чорти забрали, проклятий! За що ви мене лаєте, пане філософе? Спитав вітер. За те, що ти війнув і перекинув останню чарку з вином. І за те, що ти, дмухнувши, ех, засипав тютюном усю страву, яку я хотів з'їсти на обід. Ну ви ж знаєте, хто я такий. Ще б пак! Хай про тебе селюки казки складають. А я після вивчення небесних планет навіть плюнути в твій бік не захочу. Ти лише порожня... Ай! Тінь! Коли я тінь, то є при мені й тіло, яке й є непереборною силою. Саме ця сила і складає моє всевмістиме єство. Та знаю я, що в тобі є живе єство, і воно невинне, оскільки ти всього-навсього вітер. А я знаю, що розум у вас, як у тих селюків, один з яких кланявся і дякував мені за те, що це я здирав лушпиння з пшениці, коли він просіював її. А другий вихваляв мене за те, що це я заважав йому завершити стіг сіна. Ви б серед них були головним.
Сила. Хто на погоду чи на врожай сердиться, той заміряється на неосяжну природу.
Якось до домашньої курки залетіла дика. Як ко-ко-ко це ти, сестрице, в лісах мешко-ко-кокаєш? Як інші лісові птахи, годує мене той самий Бог, як ко-ко-ко й диких голубів годує. Що ти таке ко-ко-ко кажеш? Вони ж можуть добре літати, образилася свійська курка. Я теж можу літати, і я цілком задоволена своїми крильми. Як ти таке можеш ко-ко-ко казать? Я ледь-ледь можу тільки на курник ко-ко-ко злетіти. Голубонько моя, ласкаво зауважила дика курка. Ви ж з самого мальства тільки те й робите, що гребетеся у гноїще. А я щодня мушу намагатися літати. Сила. Яка користь знати, як робиться діло, коли ти сам його не зробиш? Як і робота без природженості, так і знання без роботи – мука.
Ах, весна! Змії скидають шкіру. Побачила це жаба Буфон.
Боже, пані,
Гукнула здивовано.
ви немов помолоділи, я б хотіла цю і собі.
Ходіть, ходіть, я вам покажу. І повела змія Буфона жабу до тієї щілини, крізь яку вона продиралась, аби здерти старий одяг. Ти! Ти що? Ти? Ти що, хочеш мене задавити тут? Ти! Та я не пролізу! Ця щілина з мене всю шкуру здера! Не гнівайтесь. Це єдиний шлях зробити те, що вдалося мені. Сила. Хто труда не докладе, той до добра не прийде.